Кам'янське тримає стрій і попри складні часи продовжує жити та розвиватися. Напередодні дня народження наше місто відвідав голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, аби разом з кам'янчанами відкрити перший в області центр соціальної підтримки наших військових, а також родин захисників. Основним завданням центру є надання інформаційної, психологічної та юридичної підтримки наших ветеранів.
Дуже зручно, всі дані по пільгам, по пакету документів я можу отримати тут, в одному місці.
Сьогодні ж завершили першу чергу капітального ремонту першої міської лікарні. Заклад ремонтується вперше за більш ніж сторічну історію свого існування, а також запустили в роботу перший у нашому місті сучасний центр реабілітації для військових. Заклад оснащено сучасним медичним обладнанням. В ньому працює команда фахівців. Тут комфортно і затишно. Усе створено для того, аби якнайшвидше відновити наших воїнів після поранень.
Мені подобається в цій лікарні, от, як лікарі лікують. Вдячний от, всім, хто місту вдячний, що така є, ну, реабілітація. Класно.
А ще сьогодні у Кам'янському відчинив свої двері на прем'єрну виставу «Театр ляльок», який створений на базі унікальної історичної будівлі колишнього музею ДМК.
Хотілося б привітати всіх мешканців нашого гарного міста напередодні його дня народження, побажати саме основне – це миру, для того, щоб наші представники органів місцевого самоврядування в подальшому розвивали і робили такі приємні речі в такий тяжкий період часу. Так що дякую представникам органів місцевого самоврядування, Андрій Леонідович, вашому обличчю вам. Все, що ми робимо, це ми робимо заради щасливого майбутнього наших дітей.
Всупереч тяжкому військовому часу місто продовжує розвиватись. Я хочу подякувати за підтримку голови обласної військової адміністрації, який підтримав нас у кожному проєкті, який сьогодні ми відкриваємо для наших мешканців. Наш обов'язок святий – це щоб у наших дітей було дитинство. Вітаю всіх з днем народження нашого міста, бажаю миру, перемоги і слава Україні!